Не лише тепло та світло, але й пізнавально. Віднедавна у пунктах надання допомоги Де Ес Ен Ес, котрі нещодавно розгорнули у Хмельницькому, проводять спеціальні уроки безпеки. Нині на один із таких завітали четверокласники ліцею номер шістнадцять.
Скористалися нагодою, що працюють такі от пункти надання допомоги, і нагадали діткам про правила зимових, зимо, поведінки в зимовий період, які є небезпеки зимові, як до них підготуватися, щоб не постраждати. Наприклад, поговорили про флікери, які потрібно одягати в темну пору доби для того, щоб убезпечити себе на дорогах. Поговорили про правила поведінки біля водойм під час обледенінь і ожеледиці.
Для більшої захопленості дітей фахівці використовують повчальні мультфільми та різноманітні ігри. До прикладу, за допомогою загадок школярі вчать розпізнавати ще одну приховану небезпеку – міни та вибухонебезпечні предмети.
Серією загадок я їм загадувала, а вони шукали на постерах відгадки. І таким чином вони засвоїли інформацію про те, як виглядають вибухонебезпечні предмети, локації, де можуть зустрічатися ці вибухонебезпечні предмети, як їх позначають професійно і непрофесійно можна позначити місця знахідки таких предметів, і також куди звертатися і алгоритм поведінки, якщо ти натрапив на місце, де є ось такий небезпечний предмет.
Такі неформальні уроки, кажуть дорослі, дозволяють дітям доступно та ненав'язливо пояснити важливі речі. До прикладу, четверокласниця Феодосія з розповіді викладачки запам'ятала майже усе.
Треба краще дивитись по сторонам. І якщо є якийсь предмет невідомий, краще дійти на двісті метрів і подзвонити сто один і кликати. Якщо ви бачите якусь людину, яка тоне, позовіть якихось батьків, кричіть сильно.
От що тобі найбільше запам'яталося з того, що вам розповідали?
Що не можна вставати на міни або до них чіпати. І від, щоб подзвонити в пожежну допомогу, потрібно відійти на двісті або на триста метрів.
Пам'яталося, що не можна підходити до незнайомих речей, ставати на лід десь на річках, і що не можна близько десь біля квартир, наприклад, біля балконів, бо е, може впасти на голову сосулька.
Рятувальники додають, уроки безпеки триватимуть і надалі, адже знань багато не буває. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.